Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте червня, і сьогодні трошечки прохолодніше, ніж завжди. І вирішила я е, показати, що нове квітує. Е, за декілька днів е, там все відкривається, потім зроблю одне відео. Ось е, починаю з грядочки з-під горішка. Чому? Тому що тут розкрилася прекрасно моя, е, як кажуть, великоквіткова ромашка, нів'ян, як на неї ще кажуть. Ось, подивіться, яка вона прекрасна, красива. І чому сюди? Тому що тут така окраса відкрилася. Перша квітка мого лілейника, який подарувала мені пані Зося. А це просто неймовірна краса. Чесно кажучи, такої краси я не бачила. Подивіться, яка квітка, яка вона, як долоня. Колір. Подивіться, колір неймовірний. Жовтий, оранжевий, бордовий. Просто, просто я в такому, як сказати, не знаю, прям така в мене радість, і колір мені дуже-дуже надзвичайно подобається. Вона така більш оранжево-бордова. Дуже цікавий колір. Ось. І на цій грядочці заквітувала в мене біла, білий флокс. Щось в цьому році я люблю біле. Я думала, буде біла ромашка, білий флокс. Ой, треба це все розбавляти кольорами. Ну, щось дивлюся, я чим далі, далі, тим мені дуже подобаються монохромні, ну, в однаковому кольорі квітники. Е, нема цих п'ятин. Е, от. Дзвоник скупчений я вже буду обрізати. Е, е, вже він доквітував, тут останні квіточки, отак обріжу, ось навіть нижче. Не буду давати насіватися йому, він і так розростається дуже добре. І моя гортензія дуже гарно вже заложила свої квітоноси. Далі квітує пенстемон. Ось. Ну, ця грядочка гарна, готується квітувати хусточка моя, ну вона маленька, я обриваю, хай нарощує листя. Вона взагалі дуже така велика, з великих хоста. От, тому я ось вона, це в мене такий, наче як бордюрчик тут з хост, я квітоноси заберу. І також я забираю в леопардова яснотка оці квітоноси. Я не хочу, щоб вона розсівалася, тому я їх забираю і просто лишаю листячко, воно мені подобається. Бачите, я отак обриваю. Ось. Ну і далі тут готуються також квітувати ще лілейники, просто це перший, просто неймовірно гарний. І тут я підсадила майори. Ось також готується квітувати. Ну, ось так виглядає ця грядочка. І Pink Diamond е, е, заложила також квітоноси вже. Ось, ось так виглядає ця пречудесна грядочка з цим красунчиком лілейничком.
І сьогодні, двадцять перше червня, перейшла я на цю грядочку наводити порядок. Ось і з чого я почала. Прийшла, був такий сильний вітер, що оце кашпо валялося на полу, на траві. Але добре воно зайняло, видно, все своїм корінням, леля нельзя, і воно не, прям не випало. Але ось, бачите, скрутило, і я нову ось зробила, думала дві, треба цю брати. І дивіться, що я знайшла. Це така рідкість, в мене ніколи не було. Лобелія фіолетова. О, зазвичай синя. Кущова в мене була біла, Маруся, ви мені не даєте зняти. Голуба, синя, ну фіолетова — це зовсім рідкість, це просто краса. Дивіться, яка. Що я тут зробила? Ось тут в мене нічого не було. І я так, щоб не йшла туди травичка і при поливі вода не зливалася, я вкопала кирпич. Звісно, я б хотіла каміння, але каміння в мене немає, на жаль. Ось, і так поставила свої ось так кашпошечки. Ось нова квіточка. І в цьому році я, мабуть, що, як сказати, все ламаю, в общем. То лілію зламала, то ромашку зламала, ну, тут цю зламала, синюю. От, ну, Надійка, в общем, чудить. Маруся, відійди, будь ласочка. О, Марусю заберемо. Е, і що я почала тут робити? Забрала я велику наперстяночку, вона заважала, тому що є вже нова, от, а та дуже велика, мощна, і навіщо вона, якщо вона займає багато місця, вона мені вже не потрібна була, вона відквітувала, вона забирає багато води у інших рослин, яким це надпотрібно. Тому, ой, яке це вірбозілля гарно, тому я її просто викинула, викинула, викинула. Тут я досадила бересклетики свої, ось, і поставила своє е, отаке кашпо з очітками і молодилами. Далі я тут, звісно, що все прибрала зілля і е, замульчувала. Що ще зробила? Ну, там хосту я забрала, це вже ви знаєте, на свою грядочку. І тій хості стало вольготно, там ті взагалі не було видно. І дуже погано наростала в мене вейгела нанопурпурова, я додала добриво пролонгованої дії. А сюди пересадила замість наперстянки ось цю гейхеру. От е, хотіла я пересадити, так як і корал, в цей, е, ну, в горщик, але бачите, вона дає відводки, які отак прикріпляються. Це ампельна. Ось, е, зараз я її зніму і накрию обов'язково ящичком, тому що пересаджена не з горщика. Ось так. І почала квітування моя прекрасна лілія. Ось така, жовто-гаряча, поряд з червоною, виглядає прекрасно.
І е, не знаю, чи це ромашка Едельвейс чи Фіона. Ось, е, і в мене ще є подібна, але вона раніше відкрилася і вона трохи пишніша. Можливо, це однакова ромашка, я не знаю. От. Тому, е, е, хто знає, напишіть. І починаю квітування Імберіс Амбрела. І е, забрала я квітконоси у цієї Ерії Рон, по-моєму. До речі, сімейства не ромашки, а айстрові. Хоча ромашки, може, теж айстрові. Не знаю, треба подивитися. <laughs> Ерегірон, фіолетова ромашечка. Ось. І ось ця ромашечка, що я вам казала, я залажувала мульчу. І ось, бачите, що я зробила. Три штучки. Е, ну, добре, що тут хоч багато їх. Це просто прекрасно. Подивіться, яка. Також я не знаю назву. Це подарунок пані Зосі, прекрасна ромашка. Ну, це взагалі краса красою. І ось, дивіться, пішов гарно горець. А дивіться, за горцем, оцей кущик, я вже не можу, я не розумію. Цей пінцет у мене два роки. Отака якась трава, і нічого з нього не росте. Просто така травка. І все. Буде він колись рости чи не буде, я так і не розумію. Ось, а лілії, хоча думала, що тут буде сонячно, але ось все одно трошки вже сюди йде тінь, сонечко переходить після чотирьох годин, і вони починають все одно, бачите, тягнутися в ту сторону до сонечка. І ось ця ромашечка, що я вам говорила, що вони схожі, а можливо й однакові. Бо листочки однакові, ось бачите, як вона тільки розпускається, вона така, а вже ось така вона, бачите, така набитий бутон. То така я дивилась махрова, неначе це фіона. А от е, Едельвейс, вона полумахрова. То я не знаю, яка це ромашечка. Ось. І тут я згадала, що я садила морозник, всі, які купувала. Думаю, де він дівся? Дивлюся, він просто всох. І коріння було, нічого його не під'їло. І посадила я свій сіянець, це дворічний, вже на те, ну, те, три, три, це третій рік пішов. В общем, надію, що він заквітує в тому році. І ось тут я забрала вербозілля і е, бересклет ґрунтопокривний, е, тому що тут, бачите, я зробив бордюри скост, е, і насіється, я надіюся, морозник ось цей, і там воно було недоречно. Підстригла райграс обов'язково вже, потрібно весь підстригти, і спірею Little Princess. Вже її треба було підстригти, вона тоді гарненько наростає, пушиться, для неї це дуже гарно. Трошки я тут не домульчувала, але вже дуже жарко. Я думаю, я зніму відео, піду передохну і пізніше вийду, дороблю тут кусочок невеличкий лишився. Ось, ось ще дзвоник точковий квітує і е, деревій червоний. Я б сказала, він такий малиново-червоний. І подалі я підсадила отут аж за керією ромашку великоквіткову і ехінацею, так як тут хелони фізостегія квітують дуже пізно, і нічого тут не квітує, це спасає, що я оцей деревій підсадила, і хорошо, що синій є тут, і фізостегію тут також зламала, мульчувала. Ну, це мене якийсь цей рік, ну, просто не знаю. Все ламаю. Ось. Вже стараюся, хоч квітники не ходи, скажімо так. Ось. І хочеться ще привести в порядок цю керію. Бачите, тут теж Бачите, от я хожу і там зламала, там зламала. Ну, в общем, її треба привести до порядку, і можна ось, оце можна начеренкувати, наприклад. То керію приведу в порядок я ось також. І тут квітує також білий флокс. І ось парадокс. Білий флокс, у мене два кущика, їм більше десяти років, і він більше не наростає. А ось рожевий, він просто неймовірно швидко розмножується. Тут далі, бачите, напівзатінок квітує ще до сих пір армерія. І пенстемон дійсно треба пересаджувати в інше місце, тому що тягнеться до сонця, він просто падає, щоб дотягнутися, бачите, до сонечка. І дивіться, бомшел вже почала, отаку заложила гарну квітонос, що вже хоч щось видно, бо тут ще так доволі досить незрозуміло. А там вже гарно видно. І е, звіробій е, хіткот буде квітувати, ось жовті такі пуп'янки, він квітує дуже надзвичайно гарно. Ось. І ось тут так розростаються мої хости подорожникові, квітують вони надпрекрасно, як лілії, аромат прекрасний. І розрісся в углу мій кампсіс. От. І е, е, що я ще вже давно підсадила, але в кожному відео забуваю вам показати. Я коли свою робила грядку черночник, у мене ж там був е, цей е, плющ. Я думала, де його посадити, де його посадити вертикально. І я придумала, так хай заплітає грушку. Я думаю, що він тут буде рости. Ну, не знаю, якщо, то в мене ще є він. Ось. І от що я зробила висновок в цьому році. Перше, що потрібно, тільки коли вийшли рослинки, ну, або ти вже знаєш, де що, де в тебе, або вони тільки вийшли, одразу замульчувати. Це просто наскільки полегшує роботу. Ну, я всі грядки е, забирала зілля по два-три рази вже, а це тільки червень, уявіть, скільки б я зекономила собі і часу, і своїх сил, і, ну, якось більше б натхнення було на роботу, а, а не тільки забирати те зілля. Ось, тому е, саме краще з'їздити біля дому ліс, чи якась мульча декоративна можете собі дозволити, е, ну, все, що можете дозволити. Або ж як ми з чоловіком їздимо в ліс і в мішки набираємо, там такі бувають гори, нагрібають кабани, і оце ця мульчі, її гори бувають. І собі набрала в мішки, замульчувала спочатку, і не було б мені горя, і не зламала б я ці квітки, і інші квітки, і лілею ту. І дивлюся, ось міскантус зібріна, теж тут йому тінь. Його треба пересадити на сонечко. Також я думала, що це мене сонячна, вона, вона суха грядка, але вона полутіньова, виходить, ось тут кусочок, але вона суха, ось. А, ну, це для нього нічого, але йому потрібно сонце, щоб оці були явні такі полосочки. Тому ось так переробила я, зробила я вже цю грядочку нарешті, і гейхерам уже легше моєму, моєму мої стіночки з гейхер, тому що їм було, ну, надтяжко. І, до речі, скоро буде квітнути ліатріс, ось красунчик. І, до речі, герань поки стояла в горщику, в горщику постійно багатенно води. Ну, і вона стояла прекрасно тут в горщику, а от уже в відкритому ґрунті вона зростає тут не дуже. Коли сонце, вона, мені цю герань треба пересадити було б десь ось сюди. От, от. Осоку марову забрати і пересадити герань. Або ж просто десь на півтінь, в общем. Так що герань також прийдеться забрати звідси, тому що їй тут занадто жарко. Ось так я попрацювала сьогодні на цій грядочці. От. То вже, вже мені вона виглядає, ну, просто прекрасно. І розквітла сьогодні, двадцять першого, я замітила, червня, моя лілія потеряшка, знайшла я назву Red Jell. І я дуже радію, що саме вона знайшлася, тому що це її називають королівською лілією. Я вставлю фото, коли вона буде в повній силі. Яка це просто краса, королівська лілія, яка там описується так, яка повинна прикрашати дорогі садки, квітники, що це просто неймовірна окраса садочку. І тоді я її купувала два роки назад, на, ну, рівно на сто відсотків вони подорожчали, ці лілії. Подивіться, яка красуня, яка красуня, це просто неймовірно. Оце колір, це не від тичинок, це сам оцей жовтий колір, він такий і є. Тут молочний, а ось тут, бачите, отакий рожевий. Я просто нею можна милуватися безкінечно. Безкінечно. Ось. Red Jell. Я напишу на екрані, можливо, хто захоче собі таку лілію замовити, і вставлю фото, яка вона вже квітує, коли в повну силу набирає цибулина. Просто красуня. На цій моїй квітковій грядочці кардинально нічого так не змінилося. Трошки розрослися лобелії, алісум, і починає дуже рано квітнути хризантема. Хоч вона і рання, але все одно дуже рано. Дивіться, яка прекрасна. Дивіться, який колір. Просто неймовірно гарна. Ось. І ваха коронішики почуваються тут добре. І буде заквітати пухка, жовта, також рання, мене ще є пізня. І неймовірно гарний іберіс амбрела. Подивіться, три види. Ось такий, ось такий і ось такий. Вони різні.
Дивіться, яка краса. І прекрасна моя кіушу. Тут ще я райграс не підстригла. І лілія ківі. Це я знаю від Наталі. Ось, яка вона пречудесна. Так я обходжу. Мене якось так квітники з усіх сторін можна обдивитися. Я не пам'ятаю, чи я показувала, чи я підсадила сюди дзвоники, ехінацею, і ще якусь квітку. Це Наталя мені висилала, я не пам'ятаю всі назви. Посадила я ось, закопала я вже шифер, щоб сюди не йшло зілля. Посадила міскантус і хочу щось замульчувати або ж посадити очітки. А міскантус посадила, бо магонія подоболисна поки наросте. Ну, міскантус буде окрасою. Ну, ось так виглядає моя ця е, грядочка квітник. Е, дуже він мені подобається. <laughs> Згадуючи, який він був і який зараз, то це, звісно, небо і земля. Прекрасний. Цей квітничок також практично нічого не змінилось, окрім того, що е, почали квітнути флокси. Е, тут флокси в мене м, такі фіолетові. Ось, бачите, такі фіолетові. Ось. І мені подобається, коли величезні кущі лілейники, хай він простий, темно-бордовий, але він буде квітувати місяць. Ви подивіться, скільки тут квітоносів. І це, цього бордового лілейника в мене всі великі кущі. І прекрасно тут уже квітує спірея кріспа. Просто пречудово. Вона моя щас улюблениця. Улюблениця всіх спірей. Просто я ще хочу замовити, схоже на кріспу. Теж отак листочками, забула, яка назва, але я собі помітила. Ось тільки квіточки ці всі різні. Червоні, жовті і ще якогось кольору. І ось бачу, знову опять напав якийсь шкідник. Ось, бачите? Ну, може, мурашечки його поїдять. Діти шумлять. Як не косять дорослі, так шумлять діти. А що я ще тут досадила? То це я досадила вже самшитики. І там я посадила під сіточку геліопсис, мої сіянці і ехінацею. Ну, ось так виглядає і починає квітнути також і така ярка рожева флокс. Ну, а ось тут практично квітничок без змін. Е, дуже відкрилась. Я не знаю, як може бути азіатська лілія така велика. І все ж таки я дивлюся, що це, мабуть, дві однакові. Е, Шоколад Евент. Ну, похожа вона, ото була перша Шоколад Евент. Е, дуже гарна, дуже така вона. Зараз я підійду поближче, вам покажу.
Ось така. Я думаю, що та буде. І все-таки тієї не буде, що вона так дітку швидко дала. А може, в мене був пересорт, а того року не вийшла. Хоча в мене не було такої проблеми з пересортом. Ось. Ось так виглядає гортензія. Ось дуже довго квітне пенстемони і лаванда. І ще тут моя малишка. О, і тут в мене китайська гвоздика квітує в повну силу. От, вона падає, і я вже так положила паличку кирпичиком підперла, бо вона ж падає на підлогу. Там під ящичками нові рослинки маленькі я посадила. Я і не прибираю, тому що там нема що дивитися, хай так і буде. Бо я затопчу або зламаю, знаю себе. Ось гарні цинії. Квітник виглядає прекрасно. Ось ехінацея починає набирати колір. Дивіться, яка вона буде, як я кажу, мощна. Мощна. Прекрасні. Тут прекрасно, прекрасно, прекрасно. Мої квітнички з кожним е, роком мені подобається все більше і більше. Скоро буде квітувати гіпсофіла сніжинка. Ось тут в мене ще я залишила е, е, чорнобривчик і е, зілля мене вже змучило, я вже не, не можу цього, скажімо так. А може, це не гіпсофіла сніжинка? А може, ну подивимося. Тому що в цьому році вона у мене геть друга. Вона якась отака, дивіться. А там якась друга, наче. Ну, будемо дивитися. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну і тут також великоквіткова ромашечка. Уже за нею видно е, е, ці, як його, міскантус, міскантус. Ось він. Красунчик і красуня вейгела варіагатна. Просто. Ой, що це так пахне? А, тим'ян. І мій прекрасний тим'ян. До речі, тим'ян, оцей ось варіагатний, лимонний, не такий яркий наразі, що сюди зараз попадає менше сонечка. Ось все я. І там барбарис, і біля лілей буде скоро квітувати ліатріс. І на цьому відео я своє закінчую. Далі буду продовжувати. Е, вже я закінчила ту грядочку. Буду закінч... <laughs> починати знову цю, тільки мульча закінчилася. Ось, і далі іще хочу, дасть Бог здоров'я і миру, і хочу ще зробити квітничок. І вам цього бажаю здоров'я, натхнення і мирного неба над головою. До зустрічі в нових відео.